Ні.
Ну, я прошу зрозуміти мене правильно.
Просто передати звернення, не більше. Ми не знаємо, як на неї вийти. Вона десь тікає, ховається постійно.
Чому я хочу, щоб ви мене також зрозуміли в тому плані, що я здійснюю представництво в суді, тобто мої повноваження обмежуються лише цією справою і лише в тих межах повноважень, які передбачені цивільним процесуальним. Я думаю, що ви можете надіслати почтою.
Так ми навіть не знаємо, куди слати. Каже, що вона там вже не живе, вона вже десь втекла. Нас просить просто як побачитись, передати. Ну, якщо вам не важко.
Ну, мені не те, що не важко, мені, звичайно, не важко, але я
Не як посадовий обов'язок, а просто допомогти нам.
не є кур'єром.
Вона вам за це не заплатить, але це наше таке прохання, да.
Це прохання від громадськості. Отут 30 громадських організацій вас просить це зробити, просто передати. Тут для того, щоб стабілізувати ситуацію.
Я вам навіть допоможу віднести.
<laughs> Дякую.
Мені теж не варто. Ви така авторитарна особистість.
Я просто вам рекомендую. Надішліть почтою із цінним там опис.
Та нема куди. І це терміново, бо скоро сесія, і ми вже тиждень було.
Не може такого бути, щоб вона не проживала. Ну, ви знаєте, що я рада, що ви мене фотографуєте, але треба запитати, звичайно, моєї згоди.
Да, запитайте згоду.
Преса.
Ви преса?
Вона вашу шубу крала.
Ну так.
Да.
Це, ну просто ми журналісти, просто передати і все.
І еко ці.
Почекайте, як вас звати? Андрій, я вас дуже прошу, не ставте мене в таке положення, я не буду брати від вас. Ви можете мені сказати усно. Якщо я буду з нею зустрічатись, я їй усно можу передати. Я не буду брати паперів. Зрозумійте, що є, звичайно, в мене мої стосунки обмежені договором, і це виходить за межі договору. Ви зараз намагаєтеся поставити мене в якусь не зовсім коректну ситуацію.
Передайте усно Тетяні Івановні
Да, тоді, да, от усно передати, що є 30 громадських організацій, які ставлять вимогу, аби вона склала мандат депутата обласної ради, оскільки вона не відвідує сесії. І не дестабілізувала ситуацію в області.
мінімум.
От, і ми шукаємо з нею зустрічі. Ми є всюди, а її ніде знайти не можемо. Через це просив хоча б так, щоб ви їй в усній розмові передали.
Я вас почула. Да,
Якщо не важко, то папірці, це копії просто.
Це копії, так, вона
Ну, і вони ж не важкі.
тим більше, що копії не передаються.
нічого не дає.
Ви знаєте, що якщо це є звернення, має бути...
Воно і пішло в обласну раду, але кажуть, що вони на неї так само не можуть вийти, вона не бере трубку.
Андрій, я вас почула, я обіцяю передати при зустрічі усно. А якщо воно пішло в обласну раду, вони можуть точно так же, як і ви, переслати. Я вам рекомендую просто зараз піти на почту і переслати, або навіть кур'єрською почтою, там вона швидше працює.
Зрозуміло.
Там дивіться, громадські.
Дякую. Ви усно обов'язково передайте.